Привіт! Мене звати Аріна. В сьогоднішньому відео розповім про свої новесенькі, гарнесенькі дванадцять книг. І розпочну я з книги Макса Кідрука під назвою «Бот». Ця книга розповідає нам про програміста Тимура, який приїздить до чилійської пустелі для того, щоб розібратися з ботом. Наскільки я зрозуміла, це ніби як якась програма, але виявляється, все зовсім не так очікувано для Тимура, і все переростає в досить таки небезпечне для життя цього хлопця пригоди. Знаючи те, як пише Макс Кідрук, за його двома аж книгами, все буде досить динамічно, напружено, фінал непередбачуваний, тож я у величезному передчутті. Книгу, а точніше про авторку, я розповідала у своєму відео з відомими на весь світ книгами, які я досі не читала. Посилання на відео буде у описі, якщо ще не дивилися, обов'язково подивіться. І я вирішила, що вже час познайомитися з творчістю цієї авторки, тим, тим більше, що ка ес де видали новинку, яка приурочена, як я розумію, до екранізації, і я кажу про Агату Крісті та її «Привиди у Венеції», або, як було названо екранізацію, або «Вечірка на Геловін». І в центрі цієї книги у нас «Вечірка на Геловін». Приходить тринадцятирічна дівчинка та розповідає про те, що наче як бачила вбивство. Ніхто їй, звісно ж, не вірить, але через деякий час цю дівчинку знаходять вбитою. І винаймають Еркюля Пуаро для того, щоб він розгадав цю, це вбивство, що взагалі сталося і чи пов'язано це якось з тим, що ця дівчинка наче як бачила вбивство. З Агатою Крісті я взагалі не знайома, як я вже розповідала, можливо, там колись в школі щось ми читали, але нічого не пам'ятаю, тож я у передчутті знаю, що це завжди якісь непередбачувані фінали, вбивця – це людина, на яку навіть ніхто не міг подумати, тож дуже-дуже цікаво. А, наступна книга – це Артур Гейлі та його готель. Книга «Аеропорт» цього ж автора увійшла у мій топ книг дві тисячі двадцять третього року за перше півріччя, звісно ж, тож я вирішила познайомитися із готелем. І як я розумію, що не те, щоб сюжет, а саме ось побудова, вона буде трошки схожа на аеропорт, так як в центрі сюжету у нас тут вже готель, і події будуть розгортатися навколо ось в одному місці, навколо одних і тих самих людей, і до певних саме деталей роботи готелю нам будуть розповідатися і певні особисті історії наших персонажів, мабуть, персонал готелю та його певні мешканці. Тож так само дуже цікаво буде познайомитися із цією історією і роботою автора, так як вона так само стала досить популярною, як і аеропорт.
Е, наступну книгу я досить довго ігнорувала і, побачивши її у відео з рекомендаціями від Макса Кідрука, я швидесенько побігла її купувати. Я думаю, що я не одна така, хто звернув увагу на ті чи інші книги після цього відео. І зараз я кажу про книгу «Приховані малюнки» Джейсона Рекулака. Ця книга розповідає нам про жінку, яка влаштовується роботою, на роботу нянею до маленького хлопчика, і через деякий час вона е, помічає, що він починає малювати малюнки не зовсім такі, е, не зовсім доцільні для маленької дитини. Вони досить такі страшні, і з кожним разом вони стають все моторошніші та і моторошніші. Е, я зараз покажу щось ось такого плану, я сподіваюся, що це не спойлер. І ось сюжет буде розгортатися навколо цього, що ж це за малюнки, що він хоче донести цими малюнками, і чому вони такі моторошні і щоразу стають все страшнішими і страшнішими. Дуже цікаво прочитати цю історію, особливо враховуючи те, що її порадив Макс Кідрук, а мені дуже подобається те, як пише цей автор, як я вже казала. Наступна книга Стівен Кінг та його «Темна половина». Я вже розповідала про те, що я до свого сорому досить мало читала Стівена Кінга, тож я і надалі продовжую знайомство з цим культовим, скажімо так, автором. І в мене в руках «Темна половина». Ця книга розповідає нам про письменника, який пише під псевдонімом, але щоб завершити свою кар'єру, як я розумію, він хоче створити таке певне символічне поховання для цього письменника, для преси. Але в місті стається вбивство, і на місці цього злочину знаходять відбитки саме цього письменника. Він цього не робив, але з'являються певні підозри, що це міг створити, зробити ось цей вигаданий його персонаж, псевдонім, але як може зробити, вчинити вбивство людина, якої навіть і не існує. І ось навколо цього і буде розгортатися наш сюжет. Досить інтригуюче та цікаво. І наступна ще одна книга Стівена Кінга, це в нас «Мізері», книга, яка розповідає про письменника, якого викрадає його шанувальниця, не зовсім здорова, як вже зрозуміло, і вона вимагає, щоб він переписав фінал однієї з її улюблених книг. І ось перед нами будуть розгортатися їх відносини, стосунки, зрозуміло, що вони токсичні, зовсім не здорові, і зрозуміло, що ця жінка психопатка та неврівноважена. Про наступну книгу я трошки, ну ні, не трошки, я розповідала про неї у відео з своїми осінніми книжковими планами, і я кажу про Бернарда Корнвелла та його «Останнє королівство», перша книга з циклу саксонських хронік. Це в нас цикл книг, який оснований на реальних історичних подіях, а саме вторгнення вікінгів до Англії у дев'ятому столітті. І в центрі цієї історії у нас Утред Бебенбурзький, він сакс, але був вихований данами, тобто ворогами. І ось протягом свого становлення, взросління він буде намагатися зрозуміти, а до якого ж взагалі з таборів він хоче примкнути.
З наступною авторкою я знайома за іншою її роботою, яка мені дуже сподобалась, і я вже не знаю, скільки разів розповідала про цю, про цей цикл книг. Я думаю, що хто здогадався, той здогадався. Я зараз кажу про Сару Джей Мас, і в руках тримаю її «Трон зі скла», не менш відому книгу за «Двір шипів і троянд» і наступні книги з цієї серії. До речі, про «Двір шипів і троянд». Тільки я дочитала четверту частину, я собі сиділа і думала, коли ж вже буде анонсовано п'яту частину, тому що мені досить таки пощастило, мені не треба було чекати виходу наступної частини, я прочитала всі чотири частини підряд, і я думала, що дуже хотілося б, щоб і наступна частина вийшла якомога швидше, і буквально через декілька днів видавництво «Віват» анонсує, що, можливо, буде предзамовлення на п'яту частину у жовтні. Тож я дуже-дуже чекаю, я вже уявляю, як я її отримаю, і просто відкладаю всі свої справи, все, що я там робила, хотіла робити, і починаю читати цю історію. Але зараз не про це. Трон зі скла. В центрі цієї історії у нас молода асасінка Селена, яка бере участь у такому собі турнірі між іншими вбивцями та асасінами задля того, щоб отримати свободу, якісь певні винагороди, трофеї, гроші, славу і все таке інше. Але коли один за одним гинуть її суперники, ця вся, цей весь турнір переростає вже навіть не в просто боротьбу за якісь там трофеї, а боротьба вже починається не на життя, а на смерть. І просто вже хочеться вижити. Тож дуже буде цікаво познайомитися з цією роботою Сари Джей Мас. Як я вже сказала, вона не менш популярна за той же «Двір шипів і троянд», тож я так само у перечутті. До речі, в цій серії сім книг, видавництво «Віват» видало дві, і ось наче як на двадцять третій рік чи на двадцять четвертий, щось таке, вони анонсували третю частину. Як я розумію, вони досить повільно видають продовження цього циклу. Ну, що робити, будемо чекати. Ще одна книга, яку я придбала за рекомендаціями Макса Кідрука, це «На лезі клинка» Джо Аберкромбі. Це у нас, як я розумію, фентезі, це перша частина трилогії, і тут в нас розповідається про світ, який знаходиться на межі війни, це в нас союз та, між Союзом та північними варварами, і кожен хоче стати до влади, кожен хоче взяти участь у цій боротьбі, боротьбі для того, щоб володіти всім і всіма. І у цю боротьбу вступає маг Баяс, але не для того, щоб просто володіти, а для того, щоб захистити свої рідні землі Союз. І ось навколо саме цього буде розгортатися сюжет цієї книги. Нічого не знаю ні про автора, ні про його роботи, тож буду читати і буду робити певні свої уявлення та поділюся враженнями після прочитаного. Наступна книга, яку я наразі читаю, це одна з книг моїх осінніх планів, і я кажу про Кадзуо Ішігуро та його «Клара і сонце». Це в нас антиутопія, в центрі цієї книги робот Клара, від якої і буде йтися оповідка.
І саме через неї ми бачимо, як будуть розгортатися події. Клара, як я вже сказала, робот, і в нас в центрі сюжету світ, в якому можна без проблем придбати людиноподібного робота, задля того, щоб він був твоїм компаньйоном, помічником і все таке інше. І коли я брала читати цю книгу до рук, в мене, якщо чесно, були певні побоювання через те, що це, по-перше, антиутопія, і мені чомусь здавалося, що автор досить складно пише. Не знаю чому, і я так трошки побоювалася, що я не буду розуміти мови, не все буду собі якось в голові устаканювати, що і як відбувається, але наразі я прочитала лише там сторінок п'ятдесят, і мені дуже подобається, дуже, як пише автор. Я просто з перших речень я вже уявляла собі всі ті ось обставини, в яких розкривається сюжет. Дуже мені наразі подобається, тож, мабуть, як тільки дозапишу це відео, побіжу швидесенько читати далі цю історію. І залишилося дві останні книги. Перша з них – це в нас класика Джон Фаулс та його колекціонер. Досить довго я не звертала уваги на цю книгу, не зовсім розуміла, про що буде ця історія. А історія ця розповідає нам про молодого клерка, який колекціонує метеликів, але через деякий час йому вже мало метеликів, і він починає колекціонувати людей. Він закохується в дівчину, і я, я так розумію, що вона і стане першою в його колекції. І, в принципі, це написано і в описі цієї книги, і чула відгуки, що вона досить така неприємна. Багато таких буде досить огидних моментів, і я думаю, що це, в принципі, з опису цієї історії зрозуміло. Тож буду читати і подивимось, що ж там таке в цій книзі. І остання книга, повз яку я так само досить довго проходила, але я придбала її не за якимись рекомендаціями, а тому що мені вже захотілося познайомитися з цією емоційно важкою книгою. Чому емоційно важкою? Тому що мова тут піде про Другу світову війну, і я кажу про «Все те незримо світло» Ентоні Дора. В центрі цієї книги у нас двоє дітей, хлопчик та дівчинка, і вони обоє сліпі, але якщо дівчинка фізично не бачить, то хлопчик засліплений німецькою пропагандою. І ось такі, здавалося б, різні світи, різні діти, їх зводить доля, і ось навколо них, і ось в таких жахливих обставинах, реаліях буде відбуватися, будуть розгортатися події цієї книги. Тож буду читати і поділюся обов'язково своїми враженнями. Ось такі в мене були сьогодні книги. Обов'язково діліться в коментарях, що ви читали, що хочете придбати, які у вас враження від тієї чи іншої історії. Мені дуже-дуже цікаво буде дізнатися вашу думку. Ну, а ми побачимось в наступних відео. Наступне відео буде, скоріш за все, з прочитаними книгами. Тож, побачимось. Па-па!